Це бабушки Алевтини котик, він же в нас вже гость частий, ми йому знов даємо антибіотики. Може, ми його підлікуємо, в нього постійно хропе ніс. І оце ми йому подаємо два-три дня, він тікає, більше не приходить неділю більше. Ще до нас прибився чорний котик на вулиці. Він заходить тихенько, коли нікого нема з нас. А так він боїться ще. Тут ставимо, тут теж з'їдають. Хтось зайде і з'їсть. О, наша кошечка тут, да, от тут така теплотінь. На, їж. Як на печі. Нічого ніде не дує, тепло, чисто. Вона й не хоче нікуди йти. Вона погуляла на вулиці і назад додому. Поки ще не так тепло, буде тепло, то вони тоді всі звідси підуть на вулицю.